Зараз з вами прокладемо додатково фіксуючий шов зигзагом, щоб зафіксувати припуски, вони нам в процесі не заважали. Якщо вони тоненькі, просто мережева сіточка, то, мабуть, і немає такої потреби, але тут вони трошки топорщаться. Ми це зрозуміли в процесі роботи, по технології ми це не могли передбачити, особливо коли, коли ми розробляємо модель, а в процесі ми змінили трошки технологію, це нормально. Виставляємо лапку так, щоб у нас шов йшов паралельно прямій, прямій строчці. Відповідно, вона у нас вже після В Т О, вона у нас загладжена, запресовані припуски в одну сторону і прокладаємо зигзаг. Результат. Зафіксований припуск, а зсередини строчка зигзаг, яка йде паралельно шву. Це вже ближче до люксової обробки, там далі йде модель в люксовій обробці, там схожі прийоми. І нам залишилося зафіксувати мережево по задній половинці, ми це знаємо вже, як робити, прикріпити ось тут край і прокласти строчку зигзаг. І далі переходимо на обробку зрізів. Ця операція, яку я зараз показую, називається вологотеплова обробка резинок. Для чого це потрібно? Будь-які резинки при транспортуванні, коли вони у нас скручені в якісь бобінки чи ще щось, вони можуть бути під якимось натягом, вони можуть бути з заломами. І для того, щоб компенсувати це, я проводжу отаку невеличку, швиденьку вологотеплову обробку резинки, щоб вона у мене стала на місце. Ну, по-хорошому вона має ще полежати скількись, і щоб я могла нормально прошити собі і зробити якісну обробку виробу, щоб вона у мене була не розтягнута, не заломана і не пом'ята. І тепер наше всіх улюблене, підбираємо собі строчку. Я залишаю два з половиною на два з половиною, натяг я буду робити нуль вісімдесят п'ять. Для початку на такий вид резинки, у мене ось тут є розмітка. нуль вісімдесят п'ять це значить, що я беру резинку на рівні вісім з половиною сантиметрів і розтягую ось цей рівень до десяти. І оце в мене нуль вісімдесят п'ять натяг. Таким чином я зможу забезпечити однаковий натяг на всьому виробі, не відрізаючи, не вираховуючи нічого. Але потрібно підібрати саме оцей коефіцієнт. Коли пришиваємо резинку, лівий прокол має йти до фестону, не по перфорації, а в останню, в останню резиночку. А з правої сторони так само, коли ми будемо відгортати, то так само має йти в останню резиночку. Отже, робимо зразок.
Так, відрізаємо. Підрізаємо припуск, це вже всі знають. Якщо у нас пришито зигзагом на два проколи, припуск ми можемо підрізати. Якщо у нас тройний зигзаг, ми припуск не зможемо підрізати, тому там потрібно контролювати краще, більш якісно звертати на це увагу, тому що припуск, не підрізаний припуск, він буде виглядати з резинки, тому звертаємо обов'язково на це увагу. Відгортаю. Можна по лицевій стороні, можна зі зворотньої сторони, але тоді треба подивитися, які там нитки стоять. Розправляю, тримаю хвостики. Тут вже розтягую матеріал разом з резинкою до прямого стану, або трошечки більше, для того, щоб мені прокласти нормальну строчку. Зразок без В Т О нам нічого не скаже, тому ми вже після В Т О оцінюємо і якість, і зовнішній вигляд. По зовнішньому вигляду тут при зворотній строчці, коли вже йде відстрочка, добре було б змінити нитку, колір нитки, щоб він також був в тон. З лицевої сторони все нормально, підібралось тон, натяг нормальний, не перетягнутий, не йде хвилькою, то я такий натяг залишаю собі. Тут слід уточнити, що у нас модель з високою посадкою. Коли у нас модель з високою посадкою, то двома зигзагами на два проколи ми можемо пришивати окати, а верхній зріз ми маємо пришити зигзагом на, на чотири проколи, тому що у нас там йде найвужче місце по фігурі, і ми з вами зараз відпрацюємо цей шов. Ширина у мене буде п'ять, крок і два поставлю, і про натяг не забуваємо. Ну, тут уже все ясно, то дуже багато, нам таке не підходить, дуже широкий зигзаг. Нам, нам потрібно, щоб він був вужчий, тому цей варіант не влаштовує, зараз ми зробимо інакше. Зараз я поставила п'ять на один і вісім і спробую прошити. Тут краще, але не дуже. Давайте я на відстрочці поставлю один і шість і побачимо. Про те, що я казала, потрібно пришивати в самий припуск, бо у нас не буде можливості його підрізати. Так, відстрочка. один і шість виглядає краще, але, мабуть, можна ще один і чотири поставити. Я вам покажу. Оцей шов у нас не розривається, навіть якщо ми до самого кінця його розтягуємо максимально, коли вже матеріал не дає нам розтяжимості. А оцей шов, він Він розірвається. І в мене ось тут тріснула ниточка. То на ноги і на середню і низьку посадку зигзаг нам цей підходить на два проколи, а на високу посадку на талію нам цей зигзаг не підходить, тому ми використовуємо зигзаг на чотири проколи на талію. І відпрацьовуємо обов'язково на зразках. Ось такий у мене тут шматочок зі зразками строчок вийшов. Коли ми відпрацювали собі зразки строчок, ми можемо перейти вже на готовий виріб наш і почати обробку. Починаємо обробку з якогось стику. Нехай це буде боковий шов. Кладу резинку лицем до матеріалу, фастоном вліво, прямий край до зрізу. І кладу її десь на нуль п'ять, виходячи за стик матеріалів. В стик ставлю лапку, прямо в стик, виставляю собі п'ять з половиною на нуль два потрійний зигзаг і ставлю закріпку. В оцей шов у мене йде закріпка. Так я починаю шов. Тепер переставляю, у мене два з половиною на два з половиною, розправляю собі матеріал, контролюю натяг вісім з половиною до десяти на всьому виробі і починаю строчку вісім з половиною до десяти. Коли ми доходимо до ластовиці, можливо, потрібно буде трошки зменшити натяг. Зовсім без натягу не, не потрібно шити, бо ластовиця тоді буде розтягнута. У нас ми маємо натягом компенсувати те, що лапка у нас притискає матеріал і його розтягує. Тому все одно має якийсь бути натяг, можливо, він буде трошки менший. І по ластовиці тут такий момент. Якщо ви знаєте, що або ви шиєте вперше, що у вас тут можуть зміститися внутрішні деталі, то обов'язково потрібно зафіксувати хоча б їх булавками ось так. І прошити, бо у нас нижня деталь менша, ніж верхня. Ми дійшли до стику. Я знову перемикаю строчку і ставлю цей самий стик закріпку. Тепер я можу вже відрізати резинку, відрізати нитки, підрізати припуски, де це потрібно, відгорнути і прокласти фіксуючу строчку. Ось тут вже мені потрібно точно ластовицю зафіксувати. Я тут зафіксую булавками. І ще мені потрібно змінити нитки. Але перед тим, як змінити нитки, я вже обробила з іншої сторони Такий самий зріз дзеркальний. І зараз ще зроблю верхній зріз. У мене тут потрійний зигзаг. Пам'ятаю собі налаштування, що в мене там йде п'ять на один і чотири. Виставляю і починаю так само викладаю фестоном від зрізу, кладу в стик, ставлю закріпку. Спочатку у мене буде п'ять на нуль два. Переставляю на те, що мені треба, і йду. Тут можна одразу підрізати, подивитися, що у нас тут із лініями, бо потім буде складніше це зробити. Натяг такий самий. Слідкуємо, щоб у нас резинка була в стик із краєм або трошки закривала його на один міліметр приблизно. І регулюємо натяг, регулюємо хід строчки. Коли поправляємо, голка в матеріалі, пам'ятаємо це правило. Закінчили закріпкою, можна відрізати. Поперечна закріпка у нас потім буде ще. Дивимося, де у нас трошки що підрізати під резинкою. Нитки обов'язково підрізаємо всі. Де виступаюче мережево, також підрізаємо, але дивимося так, щоб не підрізати резинку. Якщо хоч трошечки ножицями її порушимо, то тоді у нас вона буде розпускатися. Оце вже красиво. Ось такої має бути ширини потрійний зигзаг, і приблизно ось так має бути захвачений матеріал під резинкою, бо ми не можемо його підрізати. Так, тепер я міняю нитку, бо мені внизу також потрібна темна. У мене тут уже зафіксована ластовиця, і я роблю відстрочку, потім покажу, де ще поставити закріпки. Щоб не переналаштовувати, починаю зверху, відгортаю оцей стик, знову починаю із закріпки, ставлю буквально хід туди-сюди два рази, прокладаю строчку і закінчую закріпкою так само. І йду. Трошки розтягую матеріал при відстрочці, щоб він у мене прямо розкладався, щоб не було защипів ніяк. І нормально розпочалася строчка. Тут я орієнтуюся на лапку. У мене мітка, права мітка лапки, там, де справа йде голка, вона йде мене в згин матеріалу перед фестоном.
Я дійшла до кінця строчки, в стик ставлю закріпку, виставляю собі те, що в мене тут йде на закріпку. Нагадую, у мене сім на нуль два або п'ять на нуль два, залежно від того, яке це місце. Тут я поставила сім на нуль два, ставлю в шов закріпку і переміщаю так, щоб у мене закріпка захватила фестон. Тепер повертаю, голка в крайньому правому положенні, повертаю і ставлю ще горизонтальну закріпку на фестон. Зараз поставлю, покажу вам, як вона виглядає. Закріпка в шов, зворотній бік і закріпка на фестон. У мене тут йде стик фестону, то я його фіксую строчкою, для того, щоб його ймовірність розтягу була менша. Тепер оці дві резинки, котрі у нас строчка два з половиною на два з половиною, у мене принцип такий самий. Починаємо із стику, відгортаємо, ставимо закріпку в шов, прокладаємо строчку. Коли доходимо до ластовиці, слідкуємо, щоб у нас ластовиця захватилась внутрішня деталь. У нас тут має бути якась фіксація або прокладена вручну строчка, або булавки. Прокладаємо по колу строчку і закінчуємо так само, як я закінчила її зверху. Потім йдемо на В Т О. Ось ми вже дійшли до ластовиці. Не спішимо, обережно загортаємо резиночку. Де у нас стики з задньою половинкою чи з передньою, проходимо на меншій швидкості і допомагаємо просуванню матеріалу. Я не тягну, я просто тримаю, щоб він просто не затримувався і не зачіплявся за транспортир. Обережно, якщо треба, подивимося, що у нас з цієї сторони. Якщо треба, у нас ще ось тут підрізати можна. І переходимо на іншу деталь. Дивимося, що там. Ще раз показую кінець строчки, вставляю закріпку собі. У мене закріпка це, це е, тройний зигзаг найменшого кроку. І фестон обов'язково закріплюю.
Щоб закріпити фасон, нитки якраз мають бути чітко по тональності підходити. Найменший хвостик, котрий стирчить, я його відрізаю. І всі нитки потім можу. Знову пам'ятаємо про це, про це правило. Спочатку підрізаємо нитки з лицевої сторони, потім, підтягуючи їх трошки, підрізаємо все зі зворотньої сторони. Таким чином у нас не буде маленьких хвостиків на лицевій стороні. Ми все пошили, робимо вологотеплову обробку останніх швів, потім загальну вологотеплову обробку і йдемо на стіл дивитися, що у нас такого вийшло. Зараз у нас задача просто розпрямити резинки, розпрямити шви, розпрямити матеріал, для того, щоб все прийняло ту форму, яку ми задавали йому. Ось і завершили ми розробку конструкції та пошиття базової моделі на нашому курсі. Далі у нас вже будуть інші роботи. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Базова модель у нас з високою посадкою, для того, щоб у нас потім була конструкція для подальшого моделювання. З закритої моделі високої посадки ми можемо розмоделювати будь-яку модель. Це найкращий варіант для цих задач. Цього разу в якості основного матеріалу я взяла мікрофібру і як оздоблення мережу. Обробка моделі показана лише однією швейною машиною побутовою, без оверлоку. Тут у нас закриті шви, і можна сказати, що це вже більш наближено до люксової обробки. Ми використали оздоблювальну резинку для пошиття жіночих трусів. По зрізам для ніг у нас строчка зигзаг на два проколи, по верхньому зрізу, оскільки це висока посадка, зигзаг на чотири проколи. І давайте подивимося детальніше. Вітаю вас з цим етапом. Тепер ми переходимо до подальшої роботи. На відкритих заняттях далі буде показано крій і пошиття базової моделі бюстгальтера. А на курсі ми далі йдемо розбиратися з різними конструкціями жіночих трусів.